Destination, Abu Dhabi City. Requesting permission to proceed. Over.
Permission granted.
Destination, Abu Dhabi National Exhibition Center. Waiting for permission to attend. Over.
Permission granted.
IDEX and not.
Льоша, Паша, облазив всю виставку. Знайшов декілька рішень для вертольотів. Оце, до речі, майже єдине на виставці рішення для FPV-шних квадрокоптерів. Бачите, оця подвеска, на неї висить три квадрокоптера FPV-шки з зарядами, різними зарядами. Бачите, тут короткий, тут длинний, тут длинний заряд. Так що, і ще у корейців я знайшов гарну таку реалізацію. Ну там, правда, БПЛА, вони запускаються як ракета. Так що дивіться, все, що вам потрібно, чи купимо, чи вкрадемо, зробимо. Спеціально для Льоші з командиром показуємо комплектація дрона з гелікоптером. Вон тут Льошенька сидить. Ось тут використовуються дрончики. Вони заряджаються. От ще один дрон. От весь комплект, який можуть разом вони відпрацьовувати. Ось описи. Описи, воно іще у нас є в секретному нашому каталогі. І всі разом можуть користуватися. Вертольотна тема. Це якраз для Льоші цікаво. Бачиш, викинув дрон. Літакого типу. Тобто він вже викидує, а через льотчик, центральний пульт, все ув'язується через як ретранслятори. От воно йде дрон, обнаружується, це як ретранслятор використовується. Так що, хлопці, готуйтесь. Армійська авіація, то, що ви питали мене знайти, от, будь ласка, знайшов, передав вам в секретному каналі. От, до речі, підійду до цього дрону, от вони як випускаються, бачите, трубки, а потім вже добиваються. Тобто дрон використовується як допоміжна для розвідки, і вона ж використовується як пускова. Ось такі комплектація. А, от командні пункти, бачите, які командні пункти. А у нас зняли командний пункт. Опа, от вони, евакуація дронів, рої дронів. От. Ну, поки ми не бачили таких технологій.
Точкові удари. Отак захищаються країни. Гарно. Каї зробили дрони. От ці дрони вже як реактивні дрони. От, бачимо, показуємо, як вони як самольоти, дрони. От. Типа розпізнавалки працюють. Опа, команду подав. Стрельник, і понеслась. Опа, опа. Ну да, тут дуже так візуабельно вони, звісно. Ідуть самольоти, от то, що мене якраз просили, от скинули і дрони вже далі працюють. Таке вже полудрон, полуракета. Ось, до речі, то, що питали мене. От, бачите, самоліт, він пускає вже не тільки ракети, а він пускає ще і дрони. Отак вони виглядають. І потім раз вони пішли додому. От. Антиракетні маневри. От. Так що все тут є корейське. Вже ракети вони добивають. Ще отакі от розкладні вони є дрони. Ну от. Дрон, який несе дрон, самоліт, який несе дрони, такі вже комбіновані. Хто цікавиться, бачите, розкладні. От катапульта вже не міну в міномет, а дрон в дрономет. Вот это дрономет. От. І от вони вистрілюються, так розкладуються, що такі в залежності розміру. І потім вже управляються тими каналами зв'язку, які є. О, тут опять повністю тактика використання, є такий огромний стенд. І все це от зони, де хто і от вони атакують, атакують. Папам. От відео ми назбирали, звісно, там, я не знаю, терабайти, мабуть. Тільки їх переглянути треба дуже довго.
О. Бачимо, даже тут строїться. Ну і знищення, ну, як завжди, знищення. Бумс! Бумс! От. Бумс! Все інтегровано, всі системи вже інтегровані. Ну і все, що, звісно, інформація вся заскладована, вже заскладована. В нашому каталогі закритому. Всі, хто має доступ, welcome. Це використання дронів. Раз за спутником, такий центр управління дронами. От, опять же, от якраз місце, де багато дронометів. Ви бачите, що вже запускається ланч не міномет, а дрономет. Он складений і отак от виходить. Тут теж є картинка, як він використовується. От, можна бомс, полетів. Бомс, полетів. От катапульта. От тут все можна, опа, розклався і летить. Отак і запускається, до речі, воно із бомс. Фу, важко, важко. Більше 30 км, от воно як повертається. Ще що мене питали на вишколі командирів, це запуск дронів, як СРЗО. Ось він, цей дрон. Він складається і виглядає отакий, от, бачите, крило зверху, оптика. Він складається, заряджається. Заряджається от в такі касети. В такі касети, бачите. До речі, так, похоже на шахед. От такі касети. І от буквально можете подивитися. 18 дронів заряджено, вони виходять на позиції. Отстрілявся один-два дрона, полетіли. Все. Отакі от уже так називаємо дроні РСЗО. Це новинка, яка от на цій виставці дуже рекламується. Ну і хочу сказати, що вона і дуже має великий попит. У мене багато підрозділів попитали, які системи такого ланча мобільного є. От. І зараз шукаємо ще ланчі з гелікоптерів, з вертольотів. Я тут Edge прорекламую. Ну, вони молодці. От вони класно розказують про свої моделі. Просто навіть взяти це відео тільки для того, щоб навчитися, як демонструвати можливості зброї. Бачимо вон дрони вертикально. От, ну, де б я зняв тут на виставці отакий от. От ми бачимо, як він піднімається. От, і як він вертикальний взлёт. Ну і понятно, що воно може от якраз тут стоїть.
Апарат для зарядки. І от він іде, іде, іде. От. Бачимо, типа. От. І що він робить? Апарат. Отак піднімається. Hunter Family. Щук. От, дивіться. Ну, от. До речі, бачите, всі сірого цвіту. Колір у них вже став такий домінуючий сірий. Прямо як у нас форма в нашому підрозділі. 15 кілограм. Вот это сама стартова установка ланч. Все над арабськими пейзажами. Ух ти, ще. Ну, вообще, Edge, конечно, молодці. Просто частна компанія, яка збирає найкращі моделі у світі і потім перепродає. Але не нам. Того, що кажуть, що українці підтримують Ізраїль, президент у нас єврей, і все це русські хороші, білоруси хороші, українців підтримувати не треба. Мало того, що навіть нічого продавати нам не сильно хочуть. Але показують. Тобто душа торговця, торгаша, вона така.
Да, тут у нас реактивний старт, закидуючи стартовий, як в міні, стартовий движок, а потім вже включається пропелер. Тобто не треба ні катапульти, ні заобладнання. Ну і, звісно, дирижаблі. Дирижаблі, всі вже ці касети, вони тепер ще снаряжаються на дирижаблі і скидаються з дирижаблі. От. Дрони плюс дирижабль стає <laughs> теж уже ноу-хау. Все забуте старе повертається. Так, у мене цікава находочка для армійської авіації, то що ви просили. Цей дрон, це в принципі снаряд дрон. Він розкладається при виході, а запускається він з отаких от касет. І кажуть, що є ще касети під гелікоптери. Ось ви бачите його. Тобто він заряджається як РСЗО і вистрілюється як дрон, такі касетики. І він розкладається. Ось отак він виглядає. Він не дуже маленький, але зато несе під 10 кілограм. Так. Ці шахедоподобні знову. А це от апарат. Тут вже вертикально пуск. І дрони вже тут не БПЛАшного типу, а мультироторного. І їх тут в такому контейнері от зберігається, бачите, багато. Це така типу бомба, але вже з пропелерами. Ось така от дронна система. В неї все заряджається. Вона може стояти як окремий контейнер з дронами, а також може ставитися на машину, тут буде система кріплення. Ось, і з цих контейнерів вони стартують. Ну, тут зрозуміло, як вони стартують, вони подаються вверх, йому включаються пропелери, і вони летять. Це катапульти, які ми вже використовуємо, що щось похоже у нас. У них. Тут такого комбінованого нічого немає, просто пружинка-резинка називається. От, спускається, якщо повертається розвідник, то на парашуті.
Ага. Тут є характеристики прямо. Ні, от це, якщо у нас були літакові і катапультувалися, то от ці дрони вже не літакові, але вони теж катапультуються. Теж катапультуються. І от сама система катапульти, ось вона, сама система катапульти. Бачимо, воно залітає, а от воно якраз показує, не, ось там катапультує, і от вона полетіла. От такі дуже громадні, це компанія Vipers, Spear компанія. Опа, бамс, бамс, от як випробують, бачите, є ціль, і щоб не ламати дрон, їхати. Ось такі от катапульти, от вони як випльовуються. От, жук, і зараз підуть. Ну, багато, багато цих цікавих ідей. Чи купляємо, чи крадемо. От у нас тут дві речі. Ну, спеціалізуються, от ми бачимо на штучному інтелекті. Кажуть, що, ну, самі класні дрони, самі все знаходять в будь-якому ребі, все нищить. Підтримка цих дронів використовують для бомб. Ці дрони бомб, просто бомба з пропелерами вже ви бачите. Це автоматичні такі пускові станції. Вони розставляються в місцях, відкуди стартують дрони, і потім сюди приземляються. Ну, наприклад, для тих, хто обльотують якісь периметри, тут якраз піднімається батарейка, і вона вставляється прямо внутрь, тобто для перезарядки. І от вона стоїть там десь в пустині, далеко, і час від часу підзаряджається майже від сонячної батареї. Облітала, приземляється, поміняли акумулятор мікроавіа. От. Тобто такі от дронні станції для запуску, перезарядки. І от в основному вони іменно для розвідки використовуються. Так що дуже цікава ідея. Думаю, що у нас її теж можна зробити. І в майбутньому такі дронні станції, дронні перезарядні станції будуть популярні у всьому світі і в Україні.
Right now, you
I just video for my engineering in R&D center. And they connect with you.
What's your company right now?
Так. Детектор, це китайська компанія, називається IE Aviation Technology. IE І декілька варіантів дронів. Бачимо складний дрон, малі дрони. Більш подробно каталог буде в закритому секретному каналі. Юзайте його. Ось дуже цікаві форми, як завжди. Ну, і використання теж, бачите, вже воно запускаються не ракети, а вже запускаються дрони такі. Дивіться, все, що вам потрібно, чи купимо, чи вкрадемо, зробимо разом до перемоги. Слава Україні!
And NAVDEX, a new beginning for the world.